Тож, вітаю! Сьогодні в нас така буде цікава кавка. Тест кави сьогодні, як звичайно, рожевий бурбон. І основна ідея іменно цієї кави було в цьому сорті. А, начитався, надивився всяких відео про те, що останнім часом в чемпіонаті а, по, по-моєму, наче по еспресо перемагають а, люди, чемпіони, баріста, які використовують іменно цей сорт кави з Колумбії. А, от, він схрещений з жовтого та червоного бурбону і являє собою такий гібрид. А, жовтий бурбон – це у нас фруктоза, тобто фруктові відтінки, а червоний бурбон – сахароза, солодкі відтінки. А цей повинен бути посередині, повинен мати ці два смаки. То сьогодні потестую його в себе на ріжковому Rocket Апартаменто і засиплю в Jura J дев'ять точка два. Це в мене робоча кавомашинка, вона м, повинна відповісти, скажімо так, показати себе як будь-яка автоматична кавомашина. Бо вона досить гарно налаштована, гарно готує, мені дуже заходить. То от для неї це завдання. Там нема пепу, но значить, якщо у вас Юра з пепом, у вас буде ще краще. А ця кавомашина варить так на рівні, ну на рівні, давайте так, Міліт. Варіант за Пасіони Нівона сьомої восьмої серії. Так, давайте так. Тобто, допустим, дев'ятка Нівона, ну, певне, буде краще, Міліта Баріста теж трохи краще, все ж там предзмачування є. От. Але ця машина нам покаже. Так, тож давайте засипемо, трохи промелимо кавки і зваримо суперовий смак. То мені цікаво. Давайте, що вона нам обіцяє. Абрикос, смородина, чорний чай. Чорний чай – це просто, абрикос, смородина цікаво. Загалом абрикос навіть цікаво. Індекс вісімдесят шість, метод обробки митий. То якщо митий метод, то більш чисті смаки, але менше фруктовості. А, да, і виробник One Love. А, просто нагуглив собі виробника, який цей сорт пропонує. чотириста тридцять гривень ця пачка коштує, просто придбав в інтернеті. Мені дуже цікаво іменно цей сорт. Про обсмажчиків нічого не знаю, то будемо тестувати, пробувати. Вперед. Так, давайте відкриваємо. Одразу аромат. Насичена солодкість, фруктовість. Я б сказав, що черешня. Щось мені останнім часом черешня дуже хочеться. Скучив по батьківщині, певно. Так, ну обсмаження досить рівне і світлувате. Зараз покажу і вам. А, коли ми бачимо такий рябенький колір на зерні, це значить нам світле обсмаження. Тож давайте засипаю в кавомолочку.
А, до речі, про вагу пачок. Власним відчуттям найкращий об'єм це двісті — двісті п'ятдесят грам. сто грам як пробничок маловато. Пів кіла, кіло, ну, давайте так, якщо ви п'єте один, як я, в принципі, я більшою частиною для себе на цій кавоварці готую, то кава встигає видихнутися. От двісті п'ятдесят якраз, тобто одна порція двадцять п'ять грам, десь одну-дві порції ви переведете, і десь на тиждень вам стає цієї пачки. Супер, попили і хочеться вже наступної. Це такий спойлер невеликий. Зроблю сет-набір а, з кави баріста от, по двісті п'ятдесят грам. Ну, таке, на майбутнє. Так, а наразі у нас ця кавка. А, трохи промелимо, щоб залишки минулої кави в нас сповільнили нашу кавомолочку. О, вона, в принципі, вже і повинна бути пустою. От, але при тому трохи промолоти ніколи не завадить. Так, таруємо ваги. Так, і дивимося, що нам покаже по щільності ця кава. На минулих налаштуваннях е, Уганда наче була у нас, да? Да. Виходило десь грам двадцять на цій швидкості. Тут двадцять, двадцять один. Це, в принципі, то саме. То гарно. Щільність зерна плюс-мінус відповідає щільності е, зерна з Африки. Ну, теж ми про той сорт ем, теж нічого не знаємо, де він росте, на якій висоті. Да. То Колумбія більшою частиною для гарних сортів, звісно, високогірна країна. І є і низини, там, де може е, низькі висоти коло моря, де планують, вирощують, до речі, робусту. І робуста, певне, буде скоро спешаліті. Вона, в принципі, вже існує, просто в невеликих об'ємах. Ну, для тих, хто полюбляє міцну насичену каву, це, як по мені, дуже цікаво. Я більш фруктову полюбляю, то мені робуста спешаліті не дуже цікаво. Так, проливаємо трохи водички, щоб вирівняти температуру в нашій групі. Після чого будемо тестувати. Так, температура кавоварки дуже нагріта, дев'яносто п'ять градусів. Для світлого обсмаження саме або воно, або перебір. Ну, будемо дивитись. Так, таруємо і стартуємо готування.
Можна в дзеркало подивитись, як кава у нас біжить. Можна знизу подивитись. В принципі, виглядає досить приємно. Швидкість е- протікання нормальна, пробоїв великих немає. Кава біжить досить швидко, швидкувато, ніж треба було б для класичного еспресо, але це якраз моє. двадцять сім секунд у нас буде. п'ятдесят три грами за двадцять сім секунд. Все, будемо смакувати. Налаштування для мене точно зайдуть. Ож перш, перший чарівний ковточок. Ну так, цікаво, але не джекпот і не вау. Можливо, щось треба поміняти, але, в принципі, загальний профіль напомі-, нагадує нам все ж таки кав-, каву з арабіки. То саме, як мені в ароматі здалось, вишнева кислинка, можливо, з черешневим таким акцентом. В принципі, якщо зменшити помол, можливо, це буде а, в абрикос. А от насчет чорного чаю, так, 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 це воно, тобто така насичена міцність, яка є на фоні вишні, тут є. Цікавий смак, для общого розвитку рекомендую. Так, давайте до автомату підемо. Наша J дев'ять точка два. Наразі зараз засиплю кавки в бункер. Одну чашечку ми промелимо. Ну, знищимо, чесно кажучи. А другу вже буду тестувати і розказувати вам, який там смак. Давайте. Так, тож засипаю. Кавомолка тут пуста, тільки що зробив чашку. От, і кавомолка вже в холостому молола. Так, чисто візуально нам. Давайте так. Оп, я роблю це на функції рістретто. Пішло наша перша порція. А я поки помию чашечку, підготую до наступного готування. Так. Ну так, візуально можемо подивитися на цю красу. Певен, що так і буде. Ага, ну тут би теж меншим помолу робити. Ну, в принципі, все нам відповідає настройкам, які ми тільки що отримали на ріжковому апараті. От, то все чесно. До речі, тут жорнова затягнути повністю на цих машинах кавомолки, ну, не перетягнути, от конкретно на цій. Так, рістретто.
Жорнова нові, але навіть повністю затягненому стані вона може приймати досить такий темнуватий помол. Ну, такий безпечний, скажімо так, формат е, тримача жерновів на цій кавомашині. Ну, допустимо, якщо ми на свіжих кавомашинах затягнемо жернова, вона нам в такий, в таку пилюку змели каву, що кавомашина ніколи нам її не продавить. Так, е, я теж до кінця навіть доводити не будемо. Так, є. Давайте, тестую. Так, наша чашечка. Аромат той самий. Загальний профіль. В принципі, то саме, але за рахунок все ж таки, я би цю каву все ж е, купував би для якраз Меліти Барісти, Нівони дев'ятсот сімдесятої, може двадцятої. Коротше, предзмачування цій каві точно би підійшло. Бо наразі у нас вийшов, ну от як обіцяла, обіцяла пачка, наразі я відчуваю абрикос. Клас. От е, ці, ця машина вже якось так трохи по-іншому зварила, але якби додати цій каві міцності, щоб оцей смак розкрився б цікавіше, було б взагалі круто. От бачите, як виходить? Ну, в принципі, що, на моєму ріжку просто треба заменшувати помол, да. Я думаю, от в тому питанні. От. А автомат, а, навіть, він був, до речі, цей автомат налаштований на мою каву вісімдесят на двадцять. От, я ж кажу, там не супер мінімальне значення, але близько до нього, таке робоче. Тобто, що я людям готую каву, чашка за чашкою, нема ні людям клопоту, ні мені клопоту з забитою кавомашиною, ні те, що повільно тече, якраз отакий оптимум. От на цьому оптимуму, якщо ми засипаємо цю каву, виходить з легким абрикосовим відтінком, приємна до пиття, але не міцна кава. От, чесно кажучи, мені навіть дуже сподобалось. На автоматі цікавіше вийшло. Да, взагалі прикол. Отут є, є такий абрикос, і я навіть сказав би, що він не зелений. Загалом зелений абрикос от, дуже часто відчувається, тут кислинка все ж таки. А тут е, навіть легке ехо солодкого абрикосу є. Взагалі прикольно. Коротше кажучи, кава з великим потенціалом, але доведеться погратися, щоб його знайти. Але якщо ви його знайдете, варто уваги сто відсотків. Цікаво. Ну тож, так, дякую за увагу. Якщо у вас автомат кавомашина, ця кава підійде сто відсотків, можна брати. От. Ну, а для ріжка теж прийдеться погратися, змінити налаштування. То, допустим, в мене були налаштування від Уганди, ну, тобто Африки, щільна кава. От. Треба зменшувати помол сто відсотків. А так, каві плюс. Дякую за увагу, до побачення.